Гризти граніт науки для деяких юних мешканців Бердичева виявляється куди важчим, ніж просто красти. Трьох таких шукачів пригод на свою голову днями на військовому кладовищі, що на Пушкіна, затримала слідчо-оперативна група Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ. Про те, що на цвинтарі чути, як б'ють по залізу, повідомили прямісінько на мобільний директора комбінату комунальних підприємств. Посадовець, не роздумуючи, зателефонував до міліції, де вже лежала заява про те, що ним зафіксовано факти наруги над кількома могилами на старому кладовищі. На місце пригоди виїхали правоохоронці.
Ці особи побачили, що прибули нам на недіюче кладовище працівники міліції, побачили міліцейську машину, вони почали втікати. На наше реагування, щоб ці міліції не відреагували і почали втікати через залізне полотно і на житловий сектор, де було затримано і застосовано спецзасіб Б Р наручники. На даний час зараз буде проводитися в подальшому перевірка щодо причетності їх до руйнування інших могил, які зараз проводиться перевірка по ним.
Зловмисниками виявилася трійця неповнолітніх бердичівлян. Діти-сироти, колишні вихованці школи-інтернату, нині вони навчаються в аграрному ліцеї. Чому опинилися на кладовищі? Їм здалося, що так зручніше і швидше буде потрапити до їхнього навчального закладу. Кілька доволі важких залізних труб, що колись були лавкою, виявляється, тому не завада.
Ми йшли з банку, ми думали, що гроші прийдуть. Нам з- не було грошей, йшли б ще на треугольник сюди, тільки через школи зайшли, він телефона взяв друга, свого бившого однокласника, бо він вийшов перший, а той остався на одинадцятий. Ну, забрав телефон, і тако йшли на треугольник через кладбище повністю, тако обходили.
А ці залізо як у вас в руках опинилося?
Ніяк, просто взяли, видірнули.
Навіщо?
А?
Навіщо?
Ну, щоб ще добратися на четверки, у нас грошей не було назад добратися в училище.
Ну а куди ви збирались далі це залізо? Куди з ним йти далі?
На металобазу. Ну, я не знаю там вулиці.
Там возле рейсів недалеко. Ну, возле рейсів там. За, пере...
А ви вже там були вже раз?
За рейсами. Ну, сьо- сьогодні ні, ну раніше тако ходили.
Чи можливо зрозуміти те, що скоїли ці юнаки, під великим питанням, зокрема на суму, яку вони отримують щомісяця, подекуди намагаються прожити цілі сім'ї, живуть і при цьому не порушують закону. Ви кажете, йшли за грошима. За якими грошима?
Ну, нам за пайок мали прийти.
Ну, ми як сироти за питання отримуємо гроші. Ну, не похарчуємося і нам начисляють за це гроші.
А скільки взагалі от у вас стипендія, от гроші, оці разом суми?
Якщо в місяць,
До двох тисяч.
де то до... Ні, сімсот, де то тисяча. Ми ж харчуємося цілий місяць в училищі. Це якщо хто куди додому, кому є куди їхати, то їздить. А так, то ми нам нема куди їздити, ми просто з харчування знімаємося і сидимо.
Тобто загальний дохід у вас в місяць десь близько вісімсот гривень.
Де туди сімсот шістдесят стипендія.
А мало цієї суми для життя?
Ні.
Нормально.
Ні, не, не мало, нормально.
Ну а що вас спонукало ці залізяки забрати? Чо, чо, якщо вам все вистачає приблизно, то що?
В подальшому там, за рішенням суду або особи будуть притягнуті до відповідальності, до відповідальності і будуть знаходитися або в місцях позбавлення волі, або на іспитовим строком, згідно статті сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу, пом'якшення обставин, які будуть також перебувати у нас на обліку і в відділі кримінально-виконавчої інспекції при Бердичівському міському відділі, де вони будуть відмічатися і буде здійснюватися в них суворий контроль за їхньою поведінкою і за їхнім дальшим життям.
Нелюди – це слово найчастіше виривається з вуст Олександра Ковальчука, який демонструє результати діяльності вандалів. За два дні команда директора комбінату комунальних підприємств виявила двадцять зруйнованих могил. На підприємстві вже створено спеціальну комісію, яка оцінює суму нанесеного збитку. Відповідний акт буде складено найближчими днями.
Прошу і звертаюсь до населення міста, до тих людей, чиї родичі поховані, прийти на кладовище, подивитися, якщо іще є такі випадки, звернутися з заявою до міліції.